Я Петровська Христина, Ройова, і сьогодні з гордістю представляю наш рій «Дубравці – нащадки Дубенського ліцею №6». Ми – команда молодих, енергійних, цілеспрямованих юнаків і дівчат, які поєднали у собі козацький дух, любов до України та бажання розвиватися. Наш девіз – сила в єдності, міць у знаннях, перемога в дії. Цього року ми стали призерами міського етапу та переможцями обласного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Попереду надзвичайно почесна місія. Ми будемо представляти Рівненську область на всеукраїнському етапі гри. Ми готові показати, що Дубенщина – це край сильних, сміливих та гідних нащадків козаків. Наш рій – це більше, ніж просто команда. Це сім'я, де кожен готовий підтримати іншого, де ми разом долаємо труднощі і разом святкуємо перемоги. Ми – Дубравці нащадки, і ми впевнено крокуємо до нових вершин. Слава Україні! Героям слава!